Вітаємо! Багатьох із нас цікавить лише одне запитання – коли ж закінчиться війна? На цю тему вже знято багато відео з прогнозами від астрологів до аналітиків. Ми ж хочемо дати пояснення не з точки зору планет, аналітики чи ще чогось, бо це насправді не так вже і важливо. Саме від людини завершення війни залежить навіть більше, ніж від того, як стоять планети. Ми надаємо архівний текст з цього приводу, який отримали ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді недоречно було його викладати по ряду причин, одна з яких люди не були готові це чути. Адже війна – це страшно, боляче та руйнівно, і було не до психології. Але саме війна, як потужний прожектор, вказала кожному з нас на наші внутрішні протиріччя. Саме вона підняла на поверхню старі психотравми, від яких ми навчилися ховатися і вдавати, що все добре. Заперечення – це потужний механізм. У людей спливають стани, які були їм не властиві, емоції, які вони пригнічували. Саме війна зараз у жорсткому порядку змушує нас переглянути своє життя, а також старі моделі мислення та поведінки і зрозуміти, що думки дуже матеріальні, це потужна сила, тому думати потрібно обережно, а висновки робити своєчасно. Потрібно не забувати про те, як важливо бути вдячними за те, що у вас є. Адже нам нерідко всього мало. Грошей мало, речей мало, подорожей мало і так далі. Ми не цінували те, що мали, а дехто й досі не зробив висновків. І прийшла така сила, яка у кожного відібрала щось значуще. А ще гірше – відібрала когось значущого. Інколи, щоб щось зрозуміти, ми маємо щось втратити. На жаль. Ми переможемо цю війну тоді, коли зробимо певні висновки. А саме, зупинимо внутрішню війну із самим собою, змінимося самі та допоможемо змінитися іншим. Ми вже багато чого зробили, але все одно кожній людині все ще є над чим працювати. Егоїзм, жадібність, страхи, почуття провини, жертовності, думка, що від тебе нічого не залежить та що ти ні на що не впливаєш, засудження, оцінювання, порівняння, розділення на свій та чужий, поганий, хороший, чорне та біле. Це все стара програма матриці, яка вже зламана, тому жити як раніше не вийде. І це не вирок, адже ви ще не знаєте, що саме на вас чекає. І коли кожен позбудеться цього сміття у собі, згадає, що він не просто тіло, а частина Творця, та почне жити у ритмі любові та справжньої свободи, тоді закінчиться війна. Або навіть війни. І це реально, адже все залежить від нас. Не бійтеся і прямо зараз почніть позбавлятися старого ментального сміття. Змінюйте себе. Старі проблеми не можуть вирішитися самі. Вони тільки накопичуються і б'ють по вам сильніше, ніж це робить війна. Відпустіть старе, щоб з'явилося місце для нового.
Ми раді почути вашу думку, тому пишіть її у коментарях. А також не забувайте підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Бажаємо вам усіх благ та до зустрічі у новому відео.